Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Розповідаю вам притчу про мудру картоплину. Отже, учень запитує свого вчителя: «Вчителю, ви такий мудрий, ви ніколи не сердитесь, завжди в хорошому настрої. Розкажіть мені свій секрет». Учитель погодився та попросив принести учня картоплину та прозорий пакет. «Якщо ти на когось розлютишся або затаїш образу, – сказав учитель, – то візьми, будь ласка, картоплину і напиши з однієї сторони своє ім'я, а потім з іншої ім'я того, з ким в тебе відбувся конфлікт. І постав цю картоплину собі у пакет». «І це все?» – спитав учень. «Ні», – відповів учитель. «Ти повинен завжди носити із собою ось цей пакетик і кожного разу, коли на когось ображаєшся, ставити сюди одну картоплину». Минув час, і пакет учня наповнився ще кількома картоплинами і став досить таки важким. А ще до того картопля почала там гнити і почала виділяти неприємний запах. Учень прийшов до свого вчителя і каже: «Учителю, по-перше, пакет дуже важкий. По-друге, він дуже негарно пахне. Картопля вся абсолютно зіпсувалася. Можливо, ти запропонуєш інший варіант для мене?» А учитель йому відповів: «Тепер ти все розумієш. Коли ти на когось ображаєшся і сердишся, у тебе в душі формується камінь, і ти не одразу розумієш це, не завжди помічаєш. Каміння стає все більше, звичка перетворюється у характер, і вона, в свою чергу, формує такі дійсно гнилі води. І цей вантаж у своєму житті дуже легко забути, адже людина сама по собі воліє не бачити його, закривати очі на очевидні речі. Я дав тобі можливість спостерігати за цими новоутвореннями, щоб таке не було у твоєму серці, у твоїй душі. А тепер подумай, чи потрібне тобі таке каміння.